Відкриває, працює національна поліція.
З метою відшукання вилучення психотропних речовин, прекурсорів або їх аналогів, а також лабораторне обладнання для виготовлення психотропних речовин, а також речі та документи, які можуть свідчити про протиправну діяльність вказаної злочинної групи, в тому числі мобільні телефони.
Національної поліції Вінницької області, старший лейтенант поліції, передбачених частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Ходжу зараз за даною адресою з метою проведення слідчих дій у вище зазначеному кримінальному провадженні, саме проведення обшуку даного домогосподарства. Даний обшук буде проводитись на підставі ухвали слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області. Гумова рукавиця з правої руки. Ну, будь ласка. Можеш положити в ряд.
Що це, що таке? Да.
Ви водієм чи?
Запакуємо.
В кожній з яких знаходиться речовина зверху, відніється прозорий шар прозорою рідиною з різким запахом, так?
Яка разниця?
Об'ємом по двадцять літрів кожен.
Беру білий тягну.